Шановні дітки, сьогодні поговоримо з вами про заповідники України. Україна – країна з величезним природним розмаїттям, яке зберігається в національних парках та заповідниках. Заповідники України – це унікальні території, де зберігається природне середовище. Вони є скарбницею та розмаїттям та важливими місцями для збереження рідкісних видів рослин і тварин. Одним з найвідоміших заповідників України є заповідник Асканія Нова, розташований на південному заході країни. Він є домом для багатьох видів рослин і тварин, які є унікальними для цього регіону. Тут можна зустріти диких коней та буйволів, які вільно живуть на просторах степах заповідника. Ще одним з визначним заповідником України є заповідник Карпати, розташований у гірській місцевості. Він є домом для багатьох рідкісних видів тварин, та як карпатський олень, рись та буревісник. Тут можна милуватися величезними лісами, гірськими річками та чистим повітрям. Заповідники України відіграють важливу роль у збереженні природного середовища та розширенні наукових знань. Вони також є важливими місцями для екологічної освіти та туризму.